Івано-Франківськ вирує. Автомобілі не лише заполонили міські вулиці, утворюючи суцільні дорожні тромби, а й окупували тротуари. Ситуацію на міських дорогах водії оцінюють по-різному. Хтось нарікає на обмаль місць для паркування, комусь цього достатньо.
Вузькі вулиці, немає стоянок, а там, де є стоянки, це просто здирництво. Здирництво, тому що воно не облагороджене і не забезпечує охорони транспорту.
Коли приїжджаю в місто, то тоді все я попадаю, що я постійно маю де паркуватися.
Методів упорядкувати транспорт у місті чимало. Утім, дієві механізми відсутні. Законодавство недосконале. Виправдовуються комунальники. У Івано-Франківську є 27 платних паркувальних майданчиків. Місць достатньо. Водії недисципліновані. Вони зазвичай уникають платних стоянок.
Не всі івано-франківці хочуть платити. Бувають такі випадки, що приїжджають, займають два місця, от гримають дверима і втікають. Можуть простояти 2 години, 3, 5, а потім утікають. Були такі навіть випадки, що коли вони втікали, то розбивали машини, які проїжджали попри них.
З 1 січня діє особлива постанова. У документі сказано, водії можуть не платити гроші паркувальникам, а останні не мають права їх вимагати, оскільки платні парковки мають бути обладнані паркоматами. Ухвалу Кабміну івано-франківські водії вхопили на ура. Утім, очільник комунального підприємства, яке опікується платними автостоянками, рішення суду спростовує.
Є постанова, яка говорить про необхідність встановлення паркоматів на паркувальних майданчиках. Проте ж ця ж сама постанова, вона абсолютно не забороняє пряму дію касових апаратів, які реєструються в податковій. На касовому чеку, який виходить з даного апарату, вказується час, тривалість паркування, вартість паркування, тобто все те, що має паркувальний автомат. Тому, грубо говорячи, так, з гумором можна сказати, що паркувальник з касовим апаратом є живий паркувальний автомат.
Вартість паркувального автомата у межах 8 тисяч євро. Згідно з вимогами урядової постанови, паркомат може обслуговувати 10 місць. У Івано-Франківську таких понад 5 сотень. Ціна питання – 4,5 мільйона гривень. Допоки така новація не на часі. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.